Добре, добре. Добре! Добре!
Ай, сука, побив, йобаний ти в рот, негре, йобаний, блядь!
І бля! Ёб твою мать, блядь!
Сука, вот ти не попасти у ворота, блядь,
Ну куди коти?
То вже більше не буде нігде такого, блядь.
ти! Ти, блядь!
Та й вас не було так.
Та вот ти, блядь, у ворота не попасти, ти, блядь, сука, йобаний, блядь!
Ворота десять метрів, ёб твою мать, блядь.
Тихо, тихо, Коля.
Та що, блядь, сука, ви, ай що, блядь, вот ти не попасти у ворота, блядь!
Стопроцентовий гол, то то не...
Сто процентів.
На, блядь!
Так і два там от як зірка.
Ніхуя собі, блядь! Та вбий май легко, блядь, та дай його у ворота, блядь!
У, ёб твою зарчую, блядь.
Вадь, підведи його мало.
Та виручи раз команду, ёбана в рот.
А, блядь, такі, блядь, нахуй, <clears throat> нікого не було там, блядь!
Поможи.
Хоть раз, блядь.
Нахуй сильно там на техніку заіграй, ні точно, блядь!
Бо то так просто.
Як просто, та, а як коли нікого на тобі не є, блядь, ти в сім метрах, ти, ти вусім, на!
Так там стопроцентово, не?
Міша!
Давай.
Любомир, стопроцентово.
Бо то та, а як, а коли не просто?
Зараз буде Вася, може.
Нікому не мішав.
Я, не було на ньому нікого, а як уже в ворота не попасти, а попасть хоч у ворота, блядь!
Чоловіче добре.
Не було. Два вони стояли за мною.
Та там не є було сильно, там точно легко, дай хоч туди, бо він не, він ще й не рипав, там сім метрів було, блядь.
Низом, та і все. Да, там розстріляєш нараз.
На.
Ну, Вова! Справ!
А що, Володю, блядь, та ти бий його туди, нахуй.
Вроді з припригом.
То не поле знімай, знімай раку.
А я що знімаю, блядь?
Не на ворота треба бити, а в центр бити.
Ти поле знімаєш, блядь.
Яке поле ти, Вася? А ну йди ти покажи, як треба.
Аби я знав, що то я б давно вже знімав.
Серйозно? Давай, я це розрішаю. А ж ти це розумієш у ньому, пожалуйста.
Да не біжить, а я.
А ігроки чи на полю, Вася?
Я що хочеш, хую ти?
Ти, блядь, там на одній, лі... на одній лінії, блядь, що?
Та не було ніч.
Увага.
Не було, ось тут два були вони.
Ну.
Ну, стопроцентово.
Та кулько має, блядь, таких моментів заїбав, а що, блядь, зараз?
П'ять ігор не забиває вже і ten.
Артур Вадя!
Який нині забив два.
А та два, бо сісі стрес, який не можна забити.
А, що може? Йому все може.
Да, такий не можна.
Та не хотів того вже, що?
Може бути, що не хоче.
Дати кулько ти дали.
Я, може його купили, нахуй, що?
Та, блядь, по два на нього паде.
На нього, блядь!
Ябана.
А кого травмували?
А того защиті.
Та біжить на м'яч, Бог вам!
Не дайте бити, не розвертайте його. Дивись, як дають бити.
На, не
Дивись, як дають бити.
Там камера все добре.
Нахуй м'яти, коли то йде поза ворота.
Ні, воно майже ворота йшов, ні? Ну, я, та він не видить близько попри штангу.
Ну. Ти нахуй ти.
Так і я не колись я дивив, коли мов кутик пішов.
Да, да.
У воротарі в телевізорі скаче два метри поза штангу та скаче, що?
Гол, блядь, бабо ти.
Він видить точно, де то йде.
Каркаєш, блядь, як ворона, блядь.
Я, я не дивився тако, таке, блядь, я не пішов попри саму штангу.
Корову програють.
То май добре, май скоро скоч, нахуй, і маєте зайти у ворота.
Тихо будь.
Витяг на будь-як виріб.
Йо.
Тихо сиди, да.
Ну, все, хлопці.
Іди крути, блядь, лялю.
Добре.
Чесно, нікого не
Не було нікого, я щось думаю, блядь.
Кому мішав.
Файно сильно, блядь, там на техніку, блядь, легенько було файно.
Там даже муг покласти як пенальті і вдарити.
На.
І все, і розстріляв. Там ніколи не був. Другий ззаду нам теж.
Сам се мив за голову.
Твій.
Не поняв.
Бо не можна силу бити такий м'яч, бо то ти не б'єш точно, блядь, коли вже ти не є сильно бити. Ну, та бо вони, вони на вес мають.
Ломи му ноги.
Комбінація.
Та що пуха? Я бався зліво. Не годно, годно. Витяг не видно, скоро пункти там.
Добре.
Що п'ять?
Місяць, ти дотик місяць.
Не, не пилуйся, не пилуйся!
Іди від м'яча!
Та що, блядь, ти давай навес туди, блядь, що?
Йо,
Добре,
Та то не
може...
добре.
одно, що ціль від тебе.
Та цель вот ту хуй подасть.
Гена, на, чи віж, і не подав ніхуя. Вот його самий подав, то хуй дав, блядь, нахуй то.
Ей, його нахуй, дручай його, Іван.
Блядь, заєбали.
Той так дружає, то пиздец.
Та ось, блядь, такий навес можеш дати, лиш гола бити, де он, блядь, з'їбав, то то все, блядь.
Файно. Та й на, на накладені так.
Та йшов би сам туди на голову брати, не подає м'ячі, блядь.
Потеряв всю хуйню. На. На, на.
Io на мою душу я їм на.
Буде? Тебе не чекають, низом б'є, не в висоту.
Не знам, тяжко няти, там хіба ногу збивати, в руки тяжко брати.
А най ударить у землю, та й готово.
Його не можеш зафіксувати на таку скорость, мусиш його збивати.
Та правда.
Та йдіть на них, блядь!
Та де Вова? А вибій.
Вже давно було його.
Кому б'є?
Добре, добре.
Добре, добре, най бореться, най ся борє.
Коля, ви Набіжіть, блядь!
Так, потяг за мішка!
Арчі!
Бей мене, Алю, не йди! Як лалавай, блядь!
Та чого ти бій?
Аби був
Бога ти йде, як пані, блядь.
Йобаний ти!
аби був скоро біг разом із ним, та, блядь, досягав його нахуй.
Та й все, ти забирав!
Мішка, матя, що не біжиш, блін?
Разом із ним мог бічі, та досяг би його був.
Думав, що на нього м'яч побіже.
От сюди Вітю. Блядь, я тут там так за такого мог забити на ногу, та хуйня.
Та й тепер що,
Та й...
А тепер майтер був побіг, він перехватив.
тепер було.
Він затормозив, та разом із ним це має бічі вже, коли прийняв м'яч, йому є бічі на, на пас.
Ще.
Ще шістнадцять, шістнадцять минут ще.
Ну що, Міша, видиш, як забирай.
Ну йди вперед!
Бий його!
Вітя, дай направо! Артур, іди!
Артур, розвернися, Бога!
Ій, Бога ти! Та он де Іван, блядь, тепер нахуй бити.
То куди пилує?
Ну добре, ходім, добре, ну не біда.
Ну.
Та добре, де там далеко?
Це не біда, ну.
То тобі хуй уніме.
Ай, бо Іван, то аби маєш близько.
Уніме.
З п'я- З п'ятки би забив.
Іван був там рядом, блядь, Іванові пас мог дати, перше то.
Та й Вася стояв там, йоп. Бо м'яч не треба було спирати, а біче.
Добре, вони так се боре, блядь, подборі м'ячі так.
Та й що, лиш не забив, що ви ж ніякому забивати. Уйбу не йшло, не йшло, далі вчора забив. п'ятнадцять голів вже забив, що як би не було. А яко чого другий?
Ай, бо коли має гіє, було не забив, блядь.
Біо.
Риби його я мав.
А що, Вася, бий!
Вася, біжи, бога, ти на м'яч.
Та бий, де вашуєш, блядь!
Добре, Вітя, добре, ну йди!
Пішов, батя!
Міша пішов.
Іди, Міша, Артур!
Іде, Міша!
Та де, блядь, сам
Добре, добре!
Давай, Міша, давай!
собі. Недобре, сам собі б дав.
Дай Вітєві! Іди, Мішка, ну йди вперед, бля!
Бог, би те галям, та...
Вийшов!
Вони біжуть на м'яч, йо.
Та ти грайте, блядь, то шляху йобаний, блядь! Іди на м'яч, мало не чекай його! Ей, блядь!
Сяде до руками!
Іди, Вася, іди! Іди, іди вперед! Суддя! Суддя! Займай кого бив, бля!
Йобаний, хую ти!
Багато того.
Дай, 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 пас!
Вітя, твой!
Тарас! Тарас, іди за майку, бля, що не видиш?
Ну, так хуй став! Доводилися.
Що, й мило, то то то!
Не видиш, як він грає!
Напритягуй нього пулю.
Майте смисл!
Блядь, момент, маю, сука.
Да, тут моменту є, блядь, а...
За майку то вже проїхали. Давайте друге.
Ну!
Ай
Пусовість!
Ну, блядь.
Йобаний крив!
Давай, давай!
Заміняйте бігом.
Путялися, путялися!
Ну, потягну.
Ще мало чекаємо, він доста, він доста полезний, мало ще чекає. Ну. Ще п'ять минут.
Чекай, що я п'ятнадцять.
Пошли сте!
Що він хоче? Дивися, блядь, то то, блядь. Що, на голову? То того м'яч лиш.
Люди видять, там стоять.
Ну, не йде, може, не йде, не йде.
Найде мало, може місто того малого, восьмого.
А ти звідуй його, ти...
Не, та що Вася?
Скоро, ну! Мотай тут ногу.
Хой йде? Хочу йти.
Тересський малий. Пенко йде.
Пошли сте, пошли сте! Пошли сте!
Місто сього.
Вітька, підключайся вперед! Васька, йди вперед!
Та ну це пиздець.
Меч на Вітю на голову, меч! Вітя, переправляй!
Та йдіть на м'яч!
Дід, на нього!
На м'яч ідіть!
Нема вже в руки, грайте!
На ти!
Ти чого не крутиш вертиш?
Та що ти на мою душу таке?
Ти одинадцятку заробив аж дві гола, аж ні, аж ні не йди.
Замерзь!
Коли йде Васька машину приписав?
Навесні, коли буде піти за чотири.
Хоч коли.
Ну.
Як нас?
На, на дідові на
На, ти считай.
Не пий го.
Файно взяв, файно взяв, ну.
Дивися, не, ніколи.
У того Славіком погано спасу.
Гія би гола так би гія, що піздець.
А так би я на
Блядь, вони вже там
Та гол мав бути.
Ну.
А, мав.
три мали бити, не удар.
Мав це не рахує.
Пиздец по
А як із якого ще заб'єш, положи, аж із такого ні, вже не, і вже на не моменту будеш ніякого.
Зараз буде, лише ти ворота.
Не шипи, блядь, бабо. Карка.
Я буду казати, що буде, блядь, не будете казати.
Та йди на нього, де му даєш, блядь, вести?
Я що скажу, то це так, якби заказ. Ти мене дивишся,
Я не ж там.
ти один.
Він му перекрив дорогу лише за м'ячом. То є було обробляти.
Мішка, гола треба, Мішка!
Де?
Я сьому кажу третьому, аби гола забив.
Добре, добре, устав, що. Більше забій гола майже. Тарас поможи вже мало, блядь. Ну поки що, блядь.
Кілько сі з'єбав, та хоч раз поможи.
Суддя!
Рука!
Вперед, білий, вперед усі!
Вже йому дав зразу, видиш, шість. Вийшов тепер вже вдарив в руку.
Та бо чого Вітя не йдеш шістнадцять?
Та Шива нашу!
Лево!
Шива йде вперед!
Не йде Вітя, блядь, уперед, нахуя он подає, блядь?
Міша Вася не йде!
Ти. Та жени го вперед, блядь, заєбав он нахуй, що он тут стоїть?
Жива! Лева! Володя б'є! Лева! Лева, блядь, іде в шістнадцять тут.
Та ти, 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 ти,
Ну що?
Іди в шістнадцять!
та ти, блядь, заєбав. А, багати.
Ну, блядь, хочеш слухати?
Дивіться, он там, би, блядь, ся боров, он тут, блядь, іде бити, я б твою сраку.
Ніхто не слухає. Да! А бити хочу, ну.
Це не то, що важкі ворота і м'яв.
А, пизду.
Та що до сраки сам.
Та там май скоро в борьбу метати, блядь, і от бити, блядь.
Ну, як всяк ходив, время
Нащо ти чуєш?
Та он високий би щось би зробив, блядь, не
йшло задар.
Ну я.
хай забити, блядь.
Время задар іде.
Так я не знаю, кого вас тут, кого ся має слухати, блядь.
Гуща!
Юрка, та будь туди, та не є, ззаду стояти, будь туди, блядь.
Це ж ти, добре, добре.
Нахер зад, тут вперед треба робити, не зад.
Ти у вас бабки самої собі дюра, блядь.
Я нахуй вам тренера, ви, ви самі тренери, блядь.
Я, блядь, ти що тут? Я знаю, там не треба, тут треба гола забити.
Он, блядь, подає.
Йо.
Он подає, блядь, нахуй, що ти, та ти йди там здоровий, блядь, та бери на голову та чинивать одинадцять
Голову маю казати, Жива, йди вперед, блядь, там майже боротися.
Де м'яч другий, де м'яч?
когось бій гола, блядь.
Де м'яч?
Що там стояти ззаду? Там забив, то вже забив.
Є, вже є, Міша м'яч.
Коля, а цей м'яч є, бо ти віон, ми про один-один, два один. Та ну його взяти.
Я, я, я не розумію, що ти кажеш?
Е, а що ти гойки це?
Що кажеш? Що сказав?
Нащо бити вон?
Шепеляє, блядь.
Що сказав?
Що бити цей м'яч?
Ко казав вон бити? Яка у ворота бити, не вон!
Ні, а тепер нащо б'є вон?
Ко б, я йому не казав вон бити.
Ну.
Міша, блядь, два, два ся збили, сука, і за...
На.
Так малий, блядь, путає, нахуй.
Десь, а ну.
Кому се виривали? Ну.
Десь ударити не вам, бомбу я побив, блядь, із
Воно вон!
Ну.
засранців йобаних, блядь.
Ще Володя молодець, блядь.
Йо.
Вася не он копнути, блядь.
Складе звідкою.
Вася не он копнути, блядь, ніч.
Йобані два.
Йо.
Вася такий слабий, як чистий кров, блядь.
Йо.
Три, Вася.
Еге.
Вася Калинський, ніхера він не тренує, ні одного не грати не вміє.
Та куди у п'ятку?
Ну. Як ви се виривали? Ну. Дивись, як вони бігають за м'ячом.
Дві минути.
Вони ще хочуть виграти, блядь. Ну а як?
І дві минути, сім минут, сім минут.
Такі дві гри. Сім, сім основних, та ще добавить.
Ви на наші часи прячте.
Та ще сім добавить.
Сім, а добавити ще п'ять може.
Ай, аж мож. А суддя хоче добавити.
Так вісім замін вже маєш чотири минути.
Йо. Йо, йо. Пусім за ним. Еге.
Беріть де даєте.
На.
Ну то даєш штрафний, блядь.
Так іскусством наче у нас так оце, блядь, усе туди, всі штрафні були.
Тільки два, бо там нікому кричати, думаю, два. Як ви.
А ти за, за то, за Мукачево будеш, то що нам ти?
Як я буду їв?
Що я не чув, блядь? Ти казав, що, ти казав, що чотири нам дадуть, чотири ноль.
Що я чув? Так, таке було, не від мене було.
Я так навів.
А ну, от тебе я чув, я не
Так, дер.
Ти від мене не чув ніч.
чув від друга. Чув їм. Я би не казав, би не чув.
А я ти чув. Я.
А я б, бо аби казав, бо що три два ми виграємо, і скоро б був.
Еге. Йо, йо. Е.
Блядь, не знаю, чи не
Пенко.
Еге.
А Бенко, блядь.
Вася щось не хуя.
Ай, бо Бенко той не мог вибити м'яч там щось зі слабки, та тепер лиш зайшов.
А не люблю, коли ти кажеш за малого Габоронич, хуйовина, за мене тепер кажеш, що я. Ти, ти від мене слово чув?
Я чув, що сказав, що чотири ноль наші програють.
Коли?
Перше.
Коли?
Та пучас назад, ма.
Дай мені свідку.
Сітку туди, ти он до сітки.
Свідку! Ти. Поринде, блядь. Розуміє, блядь. А я за нас.
Ну що, Артур?
Ей, на, диви, як іде, на. Ну! Ага.
Ну добре.
Ну!
Блядь,
Клади, блядь! Мішка на нього!
Ага.
добре, наш, наш!
Наш по ньому ударив, ти, блядь, ти по ножі му ударив м'яч, сука, ти йобаний, блядь.
По ньому ударив!
Он му поміж ногу, та м'яч у нього ся черкнув, блядь.
Я то що я не видів.
Ви не хочете за нас судити, блядь.
Та що видів, та по, по ту йому в ногу, блядь, ударив, чого не видів?
Ну! Бутов я.
Міша, нам не дай дай гроші на нас і знімають.
Дай куди камеру, блядь, назад.
Не дай Най нас знімають.
А ну повтори. Кому має дати? Он.
Видиш, отак, тепер сюди нахуй. Хуй великий перший зачерк, та он не зарахував, блядь. А перед цим був у вашого черта не дав, блядь, так. А що ви хотіли?
Важко попали чи що на? Цілі. Мене гуйка на.
Тихо.
Сих, либо.
Ідіть, ідіть вперед!
Либо не знає, що то ягня.
Ну а що, хлопці, давайте третього, бо я казав, що три два, Іван чотири нуль казав.
Тільки заміну було, тільки та й у нас має добавити.
Тихо, не пизди, блядь, не каркай, як другом ти раз сказав, не каркай. Селепе.
Показав.
Вова, давай у, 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 у нагрузку. На крачку їм м'яч.
Бій на середину. А де? Хуйню туди.
Та й бо ніхто не біжить на м'яч, що?
Бічі на м'яч.
О, гола аж мені дадуть.
Ну не бігати! Має бути.
Міша, Бенко, добивати, добивати тепер!
Лежачого!
Нема. Тут не є добивати.
Так аби не везло, блядь, тільки моменту, блядь, аби не забити.
Як не є? Аж май скоро, аж не є, буде, то май добре, ну я на всякий случай
Повій подойми Михалько, бо, блядь, паде нахуй.
Добре, видиш,
кажу.
А
ворота видно, все видно,
Видно,
не, це файно
що,
я, ладно.
буде. Арпіо сиде.
що тобі ще є.
Це твоє таке?
Йо.
Арпіо сиде.
Хуя собі, блядь, просто такий пацан є.
Тихо.
Арпі дев'ятку!
А Артур, Артур б'є перед ним, хлопці.
Жорстким диском.
І, і вать,
І жорстким диском.
Десь.
он сам зайде, вать дублю.
Не люблю. Сам аж заб'є.
А, дурня, а дурних, до нас який дурний залетів, та й той має залетів.
А вон буде. А де? А де хуйня?
Та-да.
Тихо!
Не було нічого.
Та не водися, блядь! Хлопці, подойми тот м'яч.
Не!
Добре, добре.
Добре! Міша! Є! Но! Є!
Дати ще, хлопці, дати!
Я!
Блядь, ну.
Ті!
Я кажу, що буде! О! Міша!
Тихо будь. А це що ти стадіон?
Міша! Що буде?
Время, суддя! Время!
Ти казав, що чотири два буде, я банкир, блядь.
Файно! Я казав, що вище буде!
Казав, я казав.
Казав, а ти казав.
Я казав чотири два, ти казав чотири нуль, блядь.
Що тихо граємо?
Тебе бутилка.
Бо я видів, бо я видів, що буде. Я видів, що буде вас.
Хлопці, винос і винос і вперед!
Ще одного, ще одного!
Бать ще одного.
Ще одного, да!
О!
Ще минута, яка время.
Ще одного всерете, давайте все! Все, свисток, свисток.
Коли ж не забери, блядь.
Прикрили ігроку. Е? Толчок, блядь. А жовта де?
Де жовта?
Це руку, блядь, умишлено толчок. Добре, тепер тягни.
Що?
Стало дві минути, блядь.
Закрий рот! Чморе ти йобаний!
Що хочеш, блядь?
Що?
Що би ти зробив?
Я ти вже ти дочимборував із ним?
Що, ніхуя собі, блядь, свиснеш мов хуй, блядь, ти!
Ко?
Цей ж нас не раз і з'їбав, та й... А тебе й не їбав, блядь.
Ко? Ко то?
А то четвертий, блядь. Тялися! Тялися!
Файний гол.
Міша, свисти геть! Що
А.
А на що се боїте?
хочеш іще?
Ще одного заб'ємо.
Добре,
Хуйня!
що? Що хочеш, блядь? Що, дай йому карту, нахуй!
Да!
Чоловік... На!
Не!
Нахуй його удаляти, най жиє, блядь, до блядь. І збив його, блядь, чоловік забрав м'яч, у нас збив і довольний, блядь.
Тихо, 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 тихо. Не ревіть! Нормально.
Слабі, як Мукачівське пиво слажай.
Я. Що ви, блядь, дома не годні були видати, то й хочете.
Міша! Ще одного гола ми заб'ємо.
Граємо!
Файно!
Пішли!
Нарбі!
Пішли! Артур!
Ну!
Бог потягне давно, Артур, блядь, і проща...
Блядь! Ну йдемо, блядь.
пробачай.
Чому ходимо?
Ну!
Біжіть на м'яч!
Время!
На нього один!
Що не хоче, блядь?
Що? Так дві минути перейшла, ти!
Одна минута ще встала, одна минута.
На!
Перейшла одна, нахуй.
Он показує одна минута.
А я...
Ну!
Лиш не було.
О! Ще одну.
Давай, давай, давай!
Кому там?
Блядь.
Артуру я дав.
Обом двом, ви зділи до хуя.
То пиздец, нахуй. Кулько!
Три минути перейшла вже, блядь, що?
Добре, добре, то не я, то
А то...
Три вже перейшло время.
Йо? А тепер вже конець буде.
Минуту він казав, він показував минуту.
А все, минуту поки вже дві пройшло.
Перстом показує, що добавив одну ще.
Я пішов.
Так, ти неси бутилку, як казав три два, блядь?
Я казав.
Ти казав, блядь, ти казав чотири ноль, нахуй, ти неси бутилку, блядь.
Я казав, чотири два має бути. Ага. Я казав, чотири два має бути.
Що? Я чотири два, чотири ноль сказав.
Ага. Время!
Ну.
Довго не один, ну, та що, а ми вирішили футбол, що?
Жива! Дивися на
То нам на руку, то нам на руку.
А нині середнє?
Та ми обходимо їх тепер.
А ні, вони виграли.
Не заб'ють, не заб'ють, забивай!
А ми що не?
Міша, біжи!
Е, де?
Забий ще, не...
Добре!
Що, що не свистиш?
На все ту Міша!
Ти, блядь, уже дивися, на четверта минута пішла, блядь! Четверта минута вже пішла, блядь, перетяг ти!
Дай минуту дав.
Заміна, суддя! Заміна!
О, заміна!
Що не треба? Най грає чоловік.
Не грає.
Рот закрий!
Най пограє мало, що? Най пограє фатів мало, ні, хоч дві секунди.
Я. Де ти попадаєш?
А он най біжить най.
Сам ну де? Та ту і на подивися, що має бути.
Молодець, Вадя!
Де? Я в кучу піздів, Мукачево пішов.
Що вам казав?